Вітаю! Сьогодні у нас незвичний формат відео, так як я записую його в один дубль. Чому я це роблю? Насправді мене задовбало те, як я зазвичай записую відео, що кожна фраза займає у мене три-чотири спроби. Сраний перфекціонізм змушує мене через буквально найменші недоліки чи затримки перезаписувати. Тож сьогодні я вирішив попрактикувати запис в такому практично live форматі, до того ж монтувати менше. Звісно, це було б неможливо, якби я не мав такої підбірки паків, де кожен вартий того, щоб бути в відео, навіть не дивлячись на те, яке лайно в ньому випаде. Що ж, розпочнемо. Для початку у мене піки один з трьох. Дуже багато різних піків. Тут є піки за сезонні нагороди і піки за завдання, де треба було забити сорок п'ять голів за один матч Squad Battles. Що ж, перший пік тут такий собі, один з трьох вісімдесят три вище, але далі вони прогресивно стають все кращими і кращими. Так, перший у нас тут нічого цікавого. Сподіваюся, мої фейли словесні не будуть заважати перегляду і, можливо, навіть піднімуть настрій. Було б класно. Один з трьох вісімдесят чотири і вище. Рейтинг піднімається, а на виході одне й те саме. Один з трьох вісімдесят п'ять і вище. Мартін Едегор, Мікель Меріно і Лерой Сане. вісімдесят дев'ять рейтинг — це добре, але стільки дублікатів Едегора падає, а інші рейтинги вісімдесят дев'ять не падають, тож це не так багато має сенсу. Насправді, я от зараз думаю, треба перевірити, чи йде запис, все чітко. Чому я це не зробив до? Не питайте. Один з трьох вісімдесят шість і вище, три волкаути, це вже цікавіше. А то це все нема. Гаррі Кейн дев'яносто, окей. We take those, як то кажуть. Один з трьох вісімдесят сім і вище. Родрі. І у нас перший тоц на сьогодні Алексія Фернандес. Алексія та не та. Далі один з трьох вісімдесят вісім і вище. Облак, Лавогіс і Хегерберг. Так, робимо крок назад. Тут один з чотирьох вісімдесят шість і вище. Сімген, Мартінес, Деклан Райс і Ада Хегерберг. Так. Тепер один з п'яти вісімдесят шість і вище. П'ять волкаутів. Тіаго Коста, Алекс Баєна. Та все. Далі.
Так. Значить, чотири вісімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто плюс. Ці три найкращих я, мабуть, залишу. Значить, давайте відкриємо два з п'яти вісімдесят сім і вище. Вау. Тут два обираємо. Франсіско Моура. Нехай буде Мусіала. Я не знаю, чому я обрав цей. При тому, що він кращий за один з чотирьох, але окей. два з трьох вісімдесят п'ять і вище. Трент Олександр Арнольд, Вітінья. Це у нас піки за щоденне С Б Ч. Тут не так багато чого можна очікувати, але принаймні якісь низькорейтингові тоци тут падають доволі часто. Але схоже, що нам не випаде нічого. Чи не так? Чи може? Лавель... Так, реально нічого. Жахливо. Так. Один з чотирьох. вісімдесят сім і вище. Іско. І Кевін Де Брюйне. Один з чотирьох вісімдесят вісім і вище. Паредес, знову Іско, Павлідіс, Фоден. Фух. Останній пік один з двох дев'яносто і вище. Що я хочу за сьогодні? Я хочу зловити хоча б одну топову картку. Оу. Хотів я записати один дубль, але мені дзвонять, тому робимо паузу.
A few moments later.
I'm back. Так, про що я казав? Ах, точно. Які картки я хотів би дуже сильно зловити? Значить, це у нас Педрі, Рафінья, Ямаль, Бонматі, Путельяс, Пайор, Хенсен. Ну, коротше, ви знаходите закономірність. От я буду задоволений, якщо я за весь сьогоднішній pack opening зловлю хоча б одну з цих карток. Було б просто чудово. І перша спроба, серйозно, у нас буде піку один з двох дев'яносто і вище. Перша картка — це Алекс Баена. А, Алексія Фернандес. Знову не та Алексія. Найчастіше мені падає саме цей TOTS. Можна здогадатися чому.
Так, а, треба тут трошки звільнити місце. Це закину це сюди. Окей. Також я робитиму паузу, коли у мене заповниться S B C Storage. Поки що я його, в принципі, непогано так очистив. Зараз буде в ньому всього лише двадцять шість зайнятих слотів. Тож у нас є багато паків, які ми можемо відкрити одразу на ходу. Так, чи відкрити одразу дев'яносто плюс ікс два? Хм. Коротше, у нас тут купа паків, які варіюються від, е, там, вісімдесят чотири плюс ікс десять до вісімдесят сім плюс ікс п'ятнадцять. Я думаю, будемо відкривати буквально у порядку, як вони тут ідуть. Перший у нас це дев'яносто плюс ікс два. Після ідентичного піку ми відкриваємо пак, і в ньому у нас центральний нападник, англієць Гаррі Кейн. Клас, ми зловили не то. Це один з, одна з небагатьох карток, які взагалі тут є. Золотих у пулі карток цього паку, і нам падає дев'яносто третій ТОТС. Так, а, де тут? Так, робимо. Такс, вісімдесят вісім плюс ікс п'ять. Том. Центральний нападник Гаррі Кейн. Знову. Йому сподобалося у нас в паках. І Жан Гарсія дев'яносто чотири, найвищий рейтинг за сьогодні. Але все ще не дуже картка. Такс. Два паки вісімдесят шість плюс ікс п'ять. Перший. Тотс. Лівий півзахисник Баена. Два тоци мінімум. Отаменді. Я забув, що він в паках є. Насправді дев'яносто п'ять. Хороший рейтинг, що тут можна сказати. Плейстайли топові, пейсу трошки не вистачає. А, наче все, що можна сказати. Так. Такий пак під номером два. Далі півзахисник Гюндоган.
Це значить вісімдесят сьомий це друга найкраща картка в такому паці. Це не дуже добре, але може це... Ай, це могло бути виправлено крутим тоцом, але не пощастило. Літл, літл, літл теж відправиться в transfer list. Тільки треба квіксельнуть тут вісімдесят четвертого. Отак. Чотири паки вісімдесят п'ять плюс ікс десять. Перший. Тоц. Опорник. Іспанець, будь ласка. Блять. Ну, окей. Це було максимально ймовірно, тому що не може бути перший тоц. О, реакція на цей тролінг. Це було максимально очевидно, тому що тут варто очікувати double walkout, і якщо Педрі показався би першим, то значить був би ще хтось вищий, ніж дев'яносто шість, що, самі розумієте, шанс цього близький до нулю. Наступний. Оу! Оу ля-ля. Оу, Бернардо Сілва. І фіолетового... О, хотів сказати, не дали, але все-таки Енджел Даль випала. Так, а, давайте, давайте, давайте. Тут тебе клікнемо, ти сюди. Половина сховища дублікатів вже заповнена. Наступний пак. Тоц. Голкіпер. Ох, було б гарно, якби це був дев'яносто чотири як перший. Але, на жаль, Цендлер. сімдесят вісім і Кокчу. Не падав ще. Ні, здається, один раз падав і вже був ес бе че. Так. Окей. Пум-пум. Такс. Останній. сімдесят п'ять плюс ікс десять. Тоц є. Правий захисник. У нас є два тоци. Перший Ромон е, Ратіу, Рашу, я не впевнений, як його правильно читати. І Рікардо Хорта дев'яносто два.
Так, обожнюю, коли просто незрозуміло, чому показує, що в мене цього предмету нема, хоча він є. Такс. сімдесят п'ять плюс ікс сім. Один крок назад. І нема тоца. Може фіолетовий? Теж ні. Кол Палмер випав. Так. Далі. Такий самий набір. І такий самий результат. Уф. Здавалося б, сім карток вісімдесят п'ять і вище. Never mind. Анхель Ді Марія. О, хороша картка. <laughs> За п'ятнадцять тисяч. За, за свої гроші взагалі чудово. Так, сюди. Такс. Продаваємі паки я пропускаю, бо я їх всі відкриваю завжди в першу годину нового промо у п'ятницю о восьмій вечора. Так само буде і на цьому тижні я спробую зловити, можливо, Тоц Роналду і Тоц Месі. А, звісно, ні. вісімдесят три плюс ікс сім. Пак не дуже калібру тих, які ми сьогодні відкриваємо, але що йому лежати, просто давайте відкриємо. Тут, враховуючи, що тут обмеження за лігою, то тут можна було б щось очікувати гарне, але... Ну, окей, фіолетовий тоц є. Нехай. Значить, це був непровальний набір. Так. вісімдесят сім плюс ікс два, два паки. Поїхали. Оу. Уф. Опорник. Деклан Райс. два вісімдесят сім? Уф. Так. І знову? Ну дай хоч фіолетову якусь. І знову Деклан Райс. Ну, хоч Родрі. Такс. вісімдесят три плюс ікс десять, вісімдесят чотири плюс ікс сім занадто стандартні набори. Продаваймо вісімдесят п'ять плюс ікс десять я лишаю. вісімдесят чотири плюс ікс двадцять п'ять я відкрию, коли у мене практично заповниться сховище дублікатів, для того, щоб я міг більше дублікатів утилізувати за один раз. вісімдесят вісім плюс ікс два. Три таких паки в мене є. Перший приносить нам Нам приносить фіолетовий TOTS. дев'яносто один. Енджел далі Хегерберг. Далі. Відкриємо такий самий набір. TOTS. Будь ласка. Я не так багато прошу. Пайор коштує, ну скільки там? тисяч двісті, здається. Флоріан Вірц. І... Сховище дублікатів заповнений, ми можемо відкрити ще один набір. Ним стане вісімдесят чотири плюс ікс двадцять п'ять. Поїхали. TOTS є. А, Ліга F. Паредес? Барселона. Поклич подруг. Будь ласка. Марія Леон. Пліз. Хюманд. І на цьому розчаруванні ми робимо невеличку паузу.
Later.
Панове, ми продовжуємо. І я зібрав Ла Ліга TOTS Пак. Гарантований TOTS Ла Ліги. Баена. Центральний захисник аргентинець Де Пауль, дев'яносто три. Сьогодні не падав, але від цього він суперкрутим тоцом не став, на жаль. Далі. Так. Купа продаваємого. Це не цікаве. Це продаваєме. вісімдесят вісім плюс ікс два. Картка команди сезону. Центральний захисник голландець із А П Л Вірджил Ван Дейк. Мені здається, в минулому році його золота картка була навіть дуже рідкісною, а в цьому році він падає часто. Як і Вівіан. <clears throat> Окей. Ага. Пак з сотнею гравців — це легкий спосіб швидко заповнити сховище дублікатів. Ми цього робити не будемо. А от вісімдесят шість плюс ікс десять відкриваємо. Хто? Голкіпер.
А, це, це дев'яносто два Діого Кошта. І... Іско. Все ще не те. Тоців насипало гарно. Фух, паки, блін, на резиною, вони, знаєте, закінчуються. Ми все ще не зловили нічого, що можна було б сказати, pack opening був хоча б більш-менш вдалий. вісімдесят шість плюс ікс сім. Вау! сім волкаутів і жоден з них не... не TOTS. Може, хоч Грізман сховався всередині? Теж ні. О-ля-ля. Так. Ще один вісімдесят шість плюс ікс сім. Ще навіть два є. Тотс. Голкіпер. Джанлуїджі Доннарумма. Ну давай. Ну пора вже. дев'яносто чотири. Це не те, що я мав на увазі, очевидно. Ой, з червоними тоцами не дуже пощастило, при тому, що я бачив, практично всім падали топові варіанти. У мене Ніго Мартінес був найкращий. Черговий пак вісімдесят шість плюс ікс сім. Хегерберг. Та боже. Постійно бачу, що випало Бонматі, але це кожного разу Алексія Фернандес. І не Алексія Путеліс, звісно ж, теж. Фух. Так. сімдесят чотири плюс ікс десять. Пак нижчого гатунку. Порівняно з тим, що у нас було інше. Але, тим не менше, можна було тут очікувати на щось приємніше за Бастоні. Такс.
вісімдесят сім плюс ікс п'ять без тоцу, та за що? Кіпер. Е, е, Алісон хоча б. Окей, без тоцу сказав, випало два... Два фіолетових. Але ж, боже. Я перевірив ціну Пайор, вона навіть сто тисяч коштує. Ну, будь ласка, <laughs> блін. Це ж правда небагато, ну чи не так є? Чи я все ще забагато прошу? сімдесят сім плюс ікс п'ять. Алексія. А ну давайте. Дует Алексій. Алексій. Дивно прозвучало. А? Не знав, що тебе звуть. Алексія Гонсало. <clears throat> сімдесят сім плюс ікс п'ятнадцять, ми майже до нього дійшли, а це найкращий пак, що в мене є. Будь ласка, не треба. Ой-ой-ой. сімдесят сім плюс ікс три. Стальна ковальна півзахисниця Вейр і Вейр це не найкращий walkout. Будь ласка, дев'яносто чотири, хтось вище. Хто це? Федеріко Вальверде. Найкращий дроп за сьогодні. Скільки там? сімдесят тисяч. Ой. У нас є три паки, де в кожному по два гравці рейтингом вісімдесят сім і вище. А, першому у нас падає Родрі. Я вибачаюсь за те, що приходиться оце гортати. Але малесенький шанс того, що я зловлю якийсь продаваємий ТОЦ. В першу годину, коли вони з'явилися і продав їм дорожче, він вартий того, щоб оце трошки потерпіти. Так, другий, я вже забув, що мені в ньому випало, наче цього паку і не існувало. Та боже, жодного тоца в паках вісімдесят сім плюс ікс два. Стоп. Страйкер Іспанія. Окей, Саму випав. Знову треба звільнити слот в трансфер-лісті. От так зробимо.
Фух, я вже дуже нервую, знаєте. Лишилося два паки буквально. З усіх збережених. Ну, тут ще є вісімдесят чотири двадцять п'ять, але зараз я його не відкриватиму. вісімдесят сім плюс ікс десять. Будь ласка. Голкіпер. дев'яносто чотири. Не найкращий тотс. Будь ласка. Хто? Жан Гарсія і Айтана Бонматі. Yes! Дякую, E A, дякую. Це все-таки було недаремно. Це все-таки було недаремно. Айтана Бонматі. шістсот тисяч. Дякую. Pinged Pass, Quick Step, Finesse. Incisive, Tiki-Taka, Intercept є. First Touch. Фух. Вітаю в основі. Все. Я задоволений. Я, до речі, не глянув, скільки у мене карток в сториджі. Можливо, мені варто було вже відкривати пак вісімдесят чотири плюс ікс двадцять п'ять, але у нас в будь-якому випадку лишився один пак. Всі решта я додам відео пізніше, якщо мені реально щось з них випаде. А зараз вісімдесят сім плюс ікс п'ятнадцять. Я вже задоволений, слава Богу. Тому що якщо б все вирішувалося б тут, це, звісно, була б сінема, але було б дуже сумно і був би дуже великий шанс, що і тут нічого не випало. Поїхали. Absolute Cinema. Хто нам падає зараз? Центральний півзахисник. Оу. Ну це дев'яносто рейтинг. Тобто один єдиний тотс в паці вісімдесят сім плюс ікс п'ятнадцять. І хто це? Родріго де Пауль. Жах. Ой, до речі, я все ще можу відкрити вісімдесят чотири плюс ікс двадцять п'ять. Чудесно. Чи ні? Скільки в мене дублікатів? Ну, має бути достатньо. Так, якраз рівно. Заповнене сховище дублікатів і... І, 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 і. Так, тут у нас все. Лише продаваємо паки. вісімдесят чотири плюс ікс двадцять п'ять. Поїхали. <laughs> Приїхали, блядь, що це?
Да, да. Має бути якийсь хоча б фіолетовий дублікат, <laughs> навіть цього немає. Все, Бонматі випало, все. Тотс, сімдесят три плюс два. Пліз. Ах. дев'яносто п'ять Левандовський. сімдесят п'ять плюс ікс три, Тотс. Павлідіс. Один ще. Дабл. Рюдігер знову, серйозно. Тотс, Прем'єр Ла Ліга апгрейд, хто? Она! Найс! сімдесят сім плюс ікс п'ять, Тотс. Центральний захисник. Рюдігер. Черговий. Вау, третій. вісімдесят чотири плюс ікс двадцять п'ять. Останній пак Тотс Ла Ліги. Останній захисник у нас тут з Ліги Португалії. О, Спортінг. Гонсало Інасіо і Жуль Кунде, на жаль. дев'яносто трьох вісімдесят шість і вище, і у нас Гію дев'яносто шість. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте подобайки та підписуйтеся на канал. Бережіть себе і донатьте на русоріз. Бувайте!